Вітаю всіх зранку і запрошую на ранкову політичну зарядку. На відміну від політичної ранкової зарядки, яка не завжди буває регулярною, фізично варто робити кожного дня. Сьогодні, десятого січня, у п'ятницю, у політичній ранковій зарядці поговоримо про наступне. Європа. В Італії прем'єр-міністр Джорджа Мелоні дала прес-конференцію, на якій були присутні сто шістдесят журналістів. Вона відповідала там на багато питань, які стосуються, зокрема, і Сполучених Штатів Америки. І вона сказала, що Ілон Маск, ми пам'ятаємо, він зараз втручається фактично в Європі, в європейські країни. Так от, Мелоні заявила, що Ілон Маск є менш небезпечним для демократії, аніж Сорос. Також вона сказала, що хотіла б бути на інаугурації Дональда Трампа двадцятого січня, але не відповіла, чи буде. У Угорщині близький соратник прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана попав до списку санкцій згідно з законом Магнітського у Сполучених Штатах Америки. Це Байден, так, який вже йде з посади, прийняв таке рішення. Там, зокрема, і звинувачення серйозні у корупції. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, заявив вчора, що він виступає проти вимог Трампа щодо п'яти відсотків В В П на оборону, так, щоб країни-члени НАТО виділяли п'ять відсотків. Сказав, що це забагато грошей для Німеччини, і мова йде там, що треба, щоб от ці два відсотки, щоб ці країни два відсотки В В П витрачали на оборону. У Польщі було прийнято вчора рішення. Польща заявила, що не буде затримувати, є вільний доступ офіційної делегації з Ізраїлю для відзначення вісімдесятої річниці звільнення Аушвіцу. Нагадую, що Міжнародний кримінальний суд видав арешт на Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю. В Сполучених Штатах Америки вчора були, відбулись державні похорони колишнього президента Джиммі Картера. На них були присутні колишні п'ять президентів, включно з чинним президентом. Джиммі Картер помер двадцять дев'ятого грудня, коли йому було сто років. В, на Близькому Сході, на Близькому Сході в Лівані був обраний новий президент. Ліван був два роки без президента через протиріччя між політичними різними блоками. Це був, це став головнокомандувач ліванської армії. Іран, до речі, привітав обрання нового президента. У Сирії сирійські демократичні сили ведуть бої з протурецькими ополченцями, хоча ці сирійські демократичні сили, де переважно складає їх курди, вони заявили про те, що домовилися з Дамаском, з новою владою у Сирії. В Латинській Америці сьогодні у Венесуелі десятого січня має відбутися інаугурація Ніколаса Мадуро, який йде на третій термін, хоча міжнародна спільнота більшість не визнає його як обраним президентом. А лідерка опозиції Маріна Коріна Мачадо вперше з'явилася з серпня місяця на публіці вчора, виступала на мітингу, і соратники заявляли, що ніби вона була заарештована, а потім звільнена. В Африці, в Африці, у Чаді зараз йдуть, ну, я б так сказати, не скажу, що бойові дії, але там була спроба захоплення, був напад на президентський палац, і президент Чаду заявив, що ніби була спроба замах на його вбивство. Тобто у світі багато різних подій. Ну, у політичній ранковій зарядці ми будемо про них говорити. Я бажаю вам вдалого і енергійного дня і нагадую, що все буде Україна!